Перед нашою молитвою я читаю Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, 29 і 30 вірші. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Слава Богу! В посланні до Єфесян апостол Павло говорить багато слова про те, як належить поводитися християнам. І він каже: тому я благаю в Господі, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники в марноті свого розуму, затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість їхніх сердець. Вони втратили чуття, віддались розпусті, щоб чинити всяку нечистоту з ненаситністю. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі, щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та одягнулися в нову людину, створену за подобою Божою в справедливості та святості істини. І він перелічує багато чого, як мають поводитися віруючі люди. І серед усього іншого він говорить таке слово: нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно доставляло благодать тим, які чують його. В нашому житті дуже велике значення має те, як ми поступаємо, і також не менше значення має те, як ми говоримо. Це стосується нашої мови, нашого язика. І ми сьогодні, зібравшись в пості перед Богом, хочемо бути почутими Богом і щоби Бог прийняв наш піст.
І читаючи книга пророка Ісаї, ми знаходимо, що коли пророк Ісая опинився в Божій присутності, він сказав: «Горе мені, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами». Божий пророк, який говорив Слово Господнє до людей, коли опинився в Божій присутності, сам зрозумів, що його мова є нечистою перед Богом. Але коли Бог очистив його, коли торкнувся його уст, він почув слово від Бога: «Кого мені послати?» І він сказав: «Ось я, пошли мене». Тоді, коли наша мова чиста, коли наші уста очищені, Бог може використовувати нас. І з одного боку, ми читаємо Євангеліє від Матфія, 12 розділ, 34 вірш. Ісус Христос говорить такі слова: «Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими, бо від повноти серця говорять уста». Людина не може говорити добрі слова, якщо її серце знаходиться злим. Якщо людина не прийде до Бога і Бог не поміняє її зсередини, її мова не може бути чистою. Але з іншого боку, Слово Боже показує нам і закликає нас до того, що ми маємо працювати над собою і слідкувати за своїм язиком. Апостол Павло каже: усяке роздратування і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. Ми самі маємо працювати над собою і відкидати недобрі злі слова. Пригадується із шкільного курсу української літератури слова одного письменника, який сказав в своєму вірші так: «Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям».
І тут в цих словах говориться про правильність мови, про чистоту мови. Ми люди прості і здебільшого не дуже високо освічені. В нашій мові є багато суржику, є багато діалекту, але Слово Боже закликає нас до духовної, до моральної чистоти, яка має бути в нашій мові. Ми читаємо в книзі Притч такі слова: «Помисли в серці людини – це глибока вода, але людина розумна вичерпує її». Наша мова – це наслідок наших думок. Ми спочатку думаємо, а потім говоримо. І думок в нашій голові є багато. Але Слово Боже говорить, що людина розумна вичерпує ці води думок. Тому що написано також: слова уст людських – глибокі води, а джерело мудрості – це текучий потік. Серед багатьох думок і багатьох слів, які ми маємо, які ми говоримо, мудрості небагато, так як серед порівнянні з глибокою і великою водою маленький є потік, так і мудрості в словах людських небагато. Тому Слово Боже закликає нас бути небагатослівними, тому що в багатослів'ї написано не минути гріха. Отже, ми маємо працювати над собою. Ця робота непроста, але якщо ми в ній вправляємося, ми маємо успіх. Апостол Яків говорить, коли хто не грішить словом, то й людина досконала, здатна приборкати усе своє тіло. Працювати над своїми думками, над своїми словами буває набагато важче, аніж працювати над своїми вчинками. Контролювати свій розум, не впускати туди недобрих, нечистих думок буває набагато важче, чим не робити поганих діл. І апостол Павло каже, нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст. Є слова недобрі, є слова гнилі.
Гнилий – це той, який розкладається, це той, коло якого загнивають і всі інші, які знаходяться поруч. Гнилі слова недобре впливають на оточення, яке знаходиться коло нас. І ми, якщо знаходимося в оточенні людей, які говорять гнилі слова, ми самі можемо загнивати. Тому апостол Павло каже: не обманюйтесь, худые сообщества развращают добрые нравы. Тобто нам потрібно уникати спільності з людьми, які говорять недобрі слова. За слова буде відповідальність. Ісус Христос сказав: кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь в день суда. Нам недостатньо не говорити поганого. Бога не влаштовує нейтралітет. Ми маємо говорити добре. Він каже: нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, але нехай виходить добре для повчання у вірі, щоб воно доставляло благодать тим, хто слухає його. Одного разу, коли Бог покликав Мойсея, щоб він йшов в Єгипет і визволив народ ізраїльський, Мойсей відмовлявся, він не хотів іти, він казав до Бога, що я людина неречиста, пошли когось іншого. Але Господь сказав йому: хто дав людині уста, хто робить німим або глухим, або зрячим, або сліпим. Ми маємо розуміти, що Бог наш Творець, і Він дав нам уста, дав нам язик, і це не наша власність. Ми маємо користуватися своїм язиком згідно з Божим призначенням, яке Він запланував. А його призначення, апостол Павло говорить, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно подавало благодать тим, хто слухає його.
Наші слова мають значення і мають вплив на людей. Деколи ми слухаємо, деколи співаємо таку пісню: «Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює, якби ти знав оце. Якби ти знав, які глибокі чинить рани одне сердите, згірдне слівце, як чисті душі кривить і поганить, і труїть на весь вік, якби ти знав оце. Ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти хоч би докором не ранив би нікого, якби ти знав. Ми маємо нести слова благодаті. Одного разу до Ісуса Христа підійшов один чоловік і каже йому: «Учителю благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне?» Ісус відповів йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не є благий, як тільки один Бог». Благодать – це те, що є у Бога. Апостол Павло до Тимофія каже, коли з'явилася благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не по ділам праведності, які би ми вчинили, а купілю відродження і обновлення Святим Духом. Слова благодаті – це слова, які несуть людям вістку спасіння. І ми маємо людям доносити ці слова. Але щоб доносити ці слова до людей, нам потрібно їх мати самим. Тому що написано: чим наповнене серце, те говорять уста. Ми маємо наповняти в першу чергу себе словами Божими, словами благодаті, словами спасіння, і тоді ми зможемо передавати їх людям. Давайте ми зараз встанемо і помолимося за те, щоби Бог допоміг нам в цьому, щоби наші уста були чистими перед Богом, щоби ми могли доносити до людей слова благодаті, щоби Бог міг використовувати нас в ділі служіння Йому. Амінь.